Іде плавно.
Ти притримуй пальцем на себе, старайся його взяти, щоб він в комісію не зайшов. Я на всякий сірозую навіть. <laughs> Якби щось. Як то літо добре, скажи, весною їдемо. Бляха, треба чоботи вдівати, вода холодна.
Ну.
Не великий, такий, не такий.
Ну ні, не є великий.
Не такий великий, як тоді, бо може.
Ні, ні, ні.
Тройка десь, п'ятерка може і все.
А може і нема.
А може і нема навіть. Дивимося.
Дуже легко йде.
Володя, що ти такий, чи ти йому так попускаєш?
А він, що він не порвав?
Щоб він не зійшов.
Ні, ну він ти в натяжці тримай, ти взагалі я таке ніколи не роблю.
Ні, ти тримай цей. На, візьми. Тримай, щоб.
Я не хочу, щоб вона мені зійшла.
Ні, ти задур, ти задур.
Володя, ти взагалі пускаєш, в мене в Заводовичах, от так як ти робиш, два рази втікло.
Бачиш, що робить?
Ну та підтяни фрикціон.
Ти підтягни фрикціон, та. Тримай пальцем на себе.
Або рукою, або ладонью зажми шпулю.
Та він його зараз домочить просто, та й все. Бляха, що він не пішов на тамті спінінги, ну.
Та так і вже і є.
То так вже і є, та.
Що зробиш? Не зробиш. <clears throat>
А ти біг до того, типу, та. <laughs> Бо нам тоді тут 11-ка взяла з того краю, знаєш. Що, будемо збирали разом з спінінгами, я так поняв. То не так треба зробити.
Візьми, стой, ні, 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 ні.
До гори.
Візьми до гори підніми, Андрій.
До гори цілий родпод.
Того відкрути до гори підніми родпод.
Та я так.
Та-та.
Андрію!
Та так я ліпше зроблю, що ти будеш той мені розказувати.
Я взагалі не бачу, що я знімаю, де воно є.
Під берегом, бля.
Він вже тут під берег.
Давай рухайся!
Я його зараз дивись під берега візьму без твоєї помощі. <laughs> Чекай, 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 не спіши, не спіши. Я вже його бачу. Не, я його не бачу ніхрена.
Ой.
Бачу, бачу.
Спільний, опусти цей сачок вниз. Я тобі його заведу, сачок.
Є?
Є.
Є.
Отак працює карпова команда Городок. Оп. Ну десь.
Ну, не треба туди. На мат, на мат, все на мат. Або, блядь, хто перепутував, блядь.
Почекай, почекай. Зараз поставиш на місце ті всі. Не спіши, що ти так. Все.
Візьми там і прийшли, віддай вон туди, на ліжку.
Чекай, я його перше відгачу, треба, щоб.
Там і на ліжку, бери з сачком туди.
Та спінінг ж ти ж перетягнув, чи ти вже перейшов?
Що що?
Спінінг ж ти ж перетягнув, ти мене треба.
Ні, вже все перейшов, все на місці.
Все, да?
Ну.
А, ну давай.
Ну то точно не той самий.
Ні, то не той сам. Ей, п'ятерка.
Та одні ті самі не цікаво тягнути.
Ну, десь п'ятерка. Може шість. А може сім.
Ви кажете, п'ятерку.
Зараз все зважить, які проблеми.
Я кожну рибу, яку тягну, все думаю, а вдруг це мій рекорд, вдруг це мій рекорд.
Буде.
Але скільки.
Ух ти! Ще чуть-чуть, Володя, і все. На, зафіксуйте на відео. Ще чуть-чуть і все.
Потім Рома скинеш тобі.
Володька, мало що бракувало, і він би сошов.
Так? Бля, натурі нахуй, ёпта.
Мало що бракувало. Забирай.
Або гарний ривок і все.
І все, да. Я вчасно встиг забрати.
Бачиш, яка рибка?
Ох! Я вчасно встиг забрати. Бачиш, тобі казав, що не витягне.
Горох працює.
Почекай, почекай секунду. То не горох?
Горох? У мене все на горох, у мене нічого немає, у мене все горох.
А що було? А. Все. Давай, забирай, сачок.
Зараз, чекай, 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 чекай. Я туди візьмемо зважувальний мішок.
Забирай, сачок.
Зважувальний, ти вчасно прийшов би.
Що це? Ще й камера, все як має бути.
Ну.
Просто солідніші рибаки.
Ще би хтось один під'їхав, може би зразу би на два тянули.
Красавець.
Рибка? Іди дивися на рибку. Іди дивися на рибку. Не бійся, іди. Дивися, яка рибка. Боїшся рибки? Дивися, яка рибка є.
А?
Знаєш, він мене не вискочив, бля, прямо в воду.
<laughs> А він може таке зробити. Ну то ходи поможи винести чуть-чуть вище ту розкладушку.
Іди подивися на рибку.
Сам не візьму. А! Ух, дивись, який в нього рот. Йо-моє, бля. <laughs> Скільки влазить?
Для нього 16-ка болта, бля. Ой-ой-ой!
Так.
Красота.
Шоста хвилина.
Красота. Красота. Що тут скажеш? Красота. Крупний, крупний гад. Та ходи, бо втікає в воду, бля.
Секунду, чекай, пиши. Мистецтво, зважування, за то все треба запечатліти.
<laughs> То точно.
То треба запечатліти.
Ну то вже старожил. Ну вже десь років, певно, 6 має. І давай спочатку це.
З дощовика?
Так.
Давай спочатку віднесемо вище чуть-чуть.
Що?
Я се помию, щоб я вже спокоєм собі помився, збрився.
Ну давай. Ото став, того став.
Вище трошки.
О.
О.
А яка рибка?
Давай, Андрюша, запихай. Братана.
Ти спочатку.
Бачиш, що вже ранку має.
Чуєш? Ти спочатку йди спінінги постав на місце, а тоді будемо важити.
Поставлю. Я поставлю.
Давай.
Бля, я думав, що якась двойка, тройка, бля.
Воду спусти. Та де?
А де?
То було видно по покльовці, що не
Та
Тихонь.
дуже великий такий, але хороший.
Тихосень. П'ятерка є железна.
Тьорка є, звісно, що є. О, може більше.
<laughs> Нема? Там, звісно, є більше.
А може більше. А може більше.
Ні, ти чіпай за ті кольця. Так ми тоді чіпали. Бо порве, то не на кілограм карпік.
Тут нема за що зачепити.
Ну, за два кольця ти візьми.
Так. Ти вже включив?
Давай, так. 6700. 6700, там плюс-мінус.
Так, 6700.
6700. Що, мішок хранення і водичку хай плаває.
Фотографії, будь ласка, візьми фотоапарат.
Чекай, дай я спочатку відмиюся від того.
Та зараз відмиєшся, не переживай.
Успокійся, поспокій, ти вже його лапав, бля.
Ще записувати?
Та, Рома, все записуємо, навіть, все впечатляй.
Я навіть не закусити не встиг, бля.
Я тільки випив.
Ну, а я навіть закусити не встиг так само. І другий раз така ж сама фігня. Там той раз один раз тільки випили по-другому, і той раз знову така сама фігня.
Та. Я щось думав, що звітом, бля, я все так розігнав туди.
Аж впав, бляха.
Візьми фотоапарат, Андрій, будь ласка, на столику є.
Що?
Фотоапарат візьми.
Зараз мої ноги йдуть друг.
Я ще раз зважую.
Та ти вже його витягуй.
І то його треба буде фотографувати. Там вода є. У нас ніде не діна. Спеціально є. То я сам зробив. Купляти мат дуже дорого мені. А з розкладушки старої елегантсько виходить.
Так, де є той фотоапарат?
На столику лежить, Андрій, на столику.
Нема? А, ой.
Не може бути, що ти розказуєш мені?
Є.
Ма? Мами нема?
Мами нема?
Ще раз зважимо.
Ти знаєш, мене після тої одинадцятки вже, певно, не вдивиш нічим. Хіба п'ятнадцятку вже більше.
Так, 6700, бля.
Я ж кажу, мене вже тим не удивиш.
6700.
На, тримай. Я тобі всю техніку віддаю.
Це на збереження.
О, красавчик.
Бач, я казав, що ліпше віддати, бач, намочив, дивись.
Я би то хотів, бля, родпота, щоб воно гарно виглядало, бля.
Намочився, бач.
Фотографії, бля. Але що сонце не буде заважало.
Що ти хочеш, його назад в озеро? Я би казав по голові, блядь, і в босовський хуй.
Так, так.
<laughs> І буде тушений карп. <laughs>
Ти браш фотоапарат, чи ти будеш шкарпетки надівати?
Він тут є, вон.
Чекай. Мені може зимно, ні?
Ой.
Я не риба.
О, бля. Опа, красавчик.
Ну да.
Який чистенький, який він чистенький.
Фу, яку ти противну рибу цілуєш. О!
Ніц йому не бракує.
Ну.
Там той був трохи покосаний, десь він чистенький.
Давай, де ти фотоапарат? Ти трохи хреново сів, бо там сонце світить.
Та?
Угу.
Так, я тебе погано сфотографую.
Ну так во, тоді фотографуй.
О, на фоні родпода.
Так.
Ти ближче роби, ближче.
Ближче, щоб риба більше була, так?
Та.
Міняємося. Міняємося, старенький.
То файно там файно вийшло?
Так, міняємося.
Ну, що передивитися. Це така ситуація.
На, ти ситуація. Каже, ми як ту одинадцятку з половиною витягнули, мене вже тим не удивиш, бляха. Та ти собі представ, 6700, а то, ну то було вообще, ми тут як витягнули.
Та видів, то зразу видно було, що менше. Рома, отако бракувало до того, до кінця.
До кінця, да.
Того бракувало, бачиш?
88 сантиметрів довжину мав.
Ну.
Їх ти, диви, як зарухався. Да не переживай, все з тобою буде добре. Володі серце зм'якне, попливеш назад.
Пливе сидіти нахуй.
Ну. Давай.
Отак. Перший наш улов сьогодні. Яке у нас нині число?
Давай фоткай. Чи ти відео вже знімаєш?
Ні-ні, Рома знімає відео.
Давай.
Є. Я ще мені зроби пару фотографій.
Красавець.
Це саме приємна річ на рибалці. Коли щось є.
А де я дів там ту херню? Я се намочив шорти, тобі теж треба.
Я тобі що скажу? Ти ближче бери, ти далеко береш.
Давай. А ти так не вздихай, ти в одинадцятки так не здихав, а тут дивись, вздихає на шістерці, корче. Давай ще саму карпу. Все, хорошо. А ну на мат ще його поклади, щоб я його ще на маті сфоткав.